Пан Микола, мало місце бути інцидент, коли активісти Майдану Дніпропетровського мали намір їхати підтримати активістів Київського Майдану, українського. Тоді відбувся напад. Ви могли б сказати, що була за ситуація, про цю подію більш детальніше та конкретніше?
Я Хоменко Микола, активний учасник Євромайдану. На Майдані я був в четвертій сотні козацького війська низового, командир залогу. Ми на Майдані були почергово, тобто приїжджали там хто на стільки міг, на тиждень, на три дні, хто на більше, хто на місяць. Ми в зв'язку з моєю роботою, ми, я їздив особисто десь на три дні тиждень. Більше не міг, тому що треба було працювати і заробляти на життя, і квартиру, комунальні послуги. І черговий раз, коли ми виїжджали з Дніпропетровська після вічі першого грудня на Київський Євромайдан, на вокзалі на нас було здійснено напад бандитами-тітушками, які побили нас, євромайданівців, тому що ми були, по-перше, вдягнуті, так як тоді зимова пора була, ми були вдягнуті дуже, нам важко було е, робити спротив. А ті, хто на нас напали, були в спортивному одязі і легко вдягнені, в вітровочках, куртках, і вони напали на нас, побили нас і побили нашу машину. Під'їхала міліція після нападу. Міліція і нас попросила проїхати в Кіровський райвідділ міліції і затримала цих нападаючих. Затримала вона їх всіх. Їх було тоді троє. Потім, коли після того, як в Кіровському райвідділі міліції ми дали свідчення, ми зняли побої, відкрита була кримінальна справа по першому грудня нападу на євромайданівців. Але е, сьогодні вже шістнадцяте в нас квітня, до цього справа е, не доведена до якогось логічного кінця. І саме головне це те, що е, тих, кого затримала міліція, вона їх не установила, їх особи і відпустила. І на сьогоднішній день невідомо, хто на нас напав. І я вважаю, що міліція зробила е, як мінімум е, велику помилку в своїй роботі тим, що вона чітко не встановила нападаючих. І зараз із-за цього тормозиться вся справа. Е, я знаю це, що працівники міліції перед тим, як відпустити, е, скажімо, нападників, мали обов'язково встановити їхні особи, що не було зроблено. І
Що наразі вам говорять е, органи внутрішніх справ?
Е, Після того, як в нас призначили нового генерального, чи то обласного прокурора е, області, е, у нас е, по- по-новому було взято свідчення, е, були е, проведені слідчі дії на привокзальній площі на місці нападу, але е, після того ми були запрошені і по фотороботу ми мали опізнати тих нападників, які на нас напали. Е, Звісно, що це було дуже важко зробити з багатьох причин. По-перше, пройшло майже чотири місяці, це раз. Ми їх бачили, це було вночі. Без двадцяти на нас був здійснений напад, без двадцяти десять ночі вечора. Тому е, і ми їх бачили, ну, декілька хвилин. І після такого проміжку часу, після того, як, е, скажімо, ми їх мало бачили, плюс іще фотороботи, ну, як вам сказати, це малюнки, на яких важко впізнати, і можна цей фоторобот приліпити до півміста, що його опізнати в комусь по тому фотороботу практично неможливо. Тому зараз справа зависла і не розслідується, і ми не бачимо реальних дій влади для того, щоб розкрити злочинні напади бандитів, які вис-, е, працювали проти е, свободі, е, свобод, е, людей, які стали на захист свободи, е, громадян, е, свободи України, за гідність вийшли, тому що ми вийшли з, тільки з патріотичних міркувань і стали на захист свого народу.
Пане Миколо, ми прекрасно з вами розуміємо, що хтось все ж таки покривав ваших нападників. Хто в цьому міг бути зацікавлений, хто їх кришував, як кажуть в народі?
Ну, я впевнений в тому, що без е, міліції тут не обійшлося. Я думаю, що е, на сто відсотків, це моя особиста точка зору, що міліція і силові структури працювали на той час разом із бандитами, цими нападниками, я їх так називаю, а не цим лагідним словом тітушки, тому що це були звичайні бандити. Вони знали, на що йшли, вони йшли для того, щоб нас побити, залякати, вони служили бандит, бандитській владі і працювали проти української держави, проти гідності, проти свободи. І я вважаю, що злочинці мають бути покарані, тому що поки не покарані злочинці, вони далі е, буде в них натхнення робити інші злочини. І я вважаю, що тут питання навіть не в тому, що ми постраждали, а питання в тому, щоб бандити не робили безчинств далі. І я бачу, що в зв'язку з тим, що влада діє надзвичайно м'яко по відношенню до бандитів, до ворогів України, ми, українці, громадяни, маємо чітко сказати своє слово. Влада дій. Інакше ми піднімемося і зробимо третій Майдан.
А, зрозумієте, ви щойно сказали, що а, тітушки, які били вас, так, міліція їх кришувала. Але ж насправді міліція залишилася та, яка і була, за великим рахунком. Виходить, що вас била міліція.
Ми вважаємо, і так вважають не тільки я, а і моя козацька сотня, і громадяни патріотично налаштовані, що має відбутися люстрація. Той, хто працював разом з бандитами, хто бив мирних громадян, має бути усунутий від керування в державі. Має бути набрані люди чесні, справедливі, для яких слово честь і гідність не пусті слова. Тому що можна зробити із патріота професіонала, але не можна зробити з професіонала патріота.
А, дивіться, яка ситуація. А в Дніпропетровську наразі, в Дніпропетровській області наразі призначено нового начальника обласної міліції, пана Гогуадзе, так? А, але ж всі заступники, які були, які працювали при тодішній владі, продовжують працювати і по сьогодні. На ваш погляд, а наскільки це справедливо по відношенню до вас, людей, які постраждали від безчинства міліціонерів?
Я вважаю, що має бути елементарна справедливість, має відбутися е, розслідування. Той, хто дійсно працював з бандитами, цими так званими тітушками, має бути відсторонений від влади, і це, е, я вважаю, діло честі сьогоднішньої влади. Якщо цього не відбудеться, то нічого не зміниться, і знову одні диктатори зміняться на інших, і не буде добра на нашій землі. Я, як батько п'ятьох дітей і шістьох уже внуків, вважаю, що я борюся за те, щоб в Україні було для них справедлива, європейська влада, яка була б, захищала громадян. І коли ми зустрічаємо міліціонера, ми, кожен з нас спочатку думав про те, що міліціонер тут для того, щоб захистити, а не працювати разом з бандитами над тим, як побити громадянина, який вийшов на захист своєї гідності, своєї честі і вийшов за весь український народ і за цілісність і української держави.
Особисто вас міліція била?
Ні.
Вас міліціонери не били?
Нас били тітушки. У мене до міліції тільки ті претензії, що вони не встановили осіб нападавших, які були теж затримані, вони теж тоді в РОВД були привезені, я це бачив, але міліція не спромоглася встановити особи, їх відпустили. І тепер зараз міліція на те зссилається, що, мол, вони не встановили особи і не знають, хто на нас напав, і тому вони не можуть покарати винних.
От якого характеру травми ви отримали, коли на вас здійснили напад тітушки, звертались ви до лікарні, знімали побої, якого характеру були травми?
Травми були, ну, в мене особисто, я за себе скажу, в мене перебитий ніс був, нанесені ушкодження тілесні, ну, те, що в інших хлопців приблизно ж такі травми, е, скажімо, е, одному дуже здорово дісталося, молодий хлопець, студент, е, в нього, я вважаю, що був струс мозку, бо йому було дуже погано, ми його зразу повезли в лікарню, йому надали першу допомогу, і ми його на автомобілі відвезли негайно додому, бо в лікарні він не захотів лишатися, бо не вважав це за потрібне, але йому тошнило, крутилась голова, і ми його в першу чергу відвезли додому, а потім самі.
А справ з лікарні є матеріали справи?
Так.
Це все підтверджується документально.
Так. Все підтверджено, побої зняті, всі вони знаходяться в справі. Справа вже така, що багато томів, хоча нас, як потерпілих, вже двадцять разів допитували, ми давали покази, але ми не бачимо, щоб якийсь був результат після того, окрім того, що нас смикають і дьоргають, пробачте, може, не зовсім якби такі слова, скажімо, але ж так воно є. Ми не бачимо ніякого результату дій міліції.
Чому не бачите? Можливо, саме тому, що вона не змінилась, просто змінилися оформлення.
Я вважаю, що це так. Міліція має відповідати за свої дії. Кожна людина на своїй роботі, має, я, з моєї точки зору, має добре робити свою справу. Якщо я, скажімо, працюю в іншій сфері, не в міліції, я маю добре робити свою справу. Міліція має стояти на захисту громадян України, вона має добре робити свою справу. Якщо вона робить погано свою справу або корумпована, вона має піти геть. Мають прийти люди чесні, порядні, які будуть будувати державу, державу майбутнього, європейську сучасну державу.
Коли на вас відбувся напад, то вас тільки побили, чи відбувся ще, можливо, там пограбували, забрали якісь речі?
Ні. Е, ціль була, це було в самий, якби, ну, на початку роз, розвитку е, євромайданівських подій, тому нас просто хотіли побити і залякати, і побити машину, щоб ми на ній не змогли поїхати. Це, я думаю, на це було спрямовано, і це однозначно так, тому що було там, де стояла наша машина, було багато машин, але жодної машини вони більше не чіпали. А тільки нашу побили машину і побили нас. Ну, дійсно, вони в якійсь мірі вони добились своєї мети, тому що десь тиждень ми Хворіли, лікувались. Ми в такому вигляді не могли поїхати на Євромайдан. Ми брали участь тут у Дніпрі в тому вигляді, в якому є. Але через тиждень ми все одно поїхали на Майдан, тому що я вважаю, що мене як українця, націоналіста, який любить свою державу, любить свій народ, не може залякати ніяка, вибачте, босота, ніяка, ніякі бандити, тому що для мене честь моя, честь моєї родини, честь мого народу понад усе.